Друзі, я вас вітаю, і в нас на огляді сьогодні Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року випуску. Дуже незвичний. Чому? А тому що це механіка і один чотири бензин. Е, незвичний в якому плані? Це дійсно дуже економний варіант кросоверу, який в місті може видавати до восьми літрів розходу палива. В цілому дуже непогана комплектація. В нас і шкіряний салон, і гарна лінзована оптика, також е, клімат-контроль двохзонний, електрорегулювання сидінь, також підігрів переднього ряда, непогана мультимедіа. В цілому все дуже непогано. І для комфорту все є. Тому, якщо ви шукали щось подібне, економне і дійсно велике по габаритам, ніж седан або хетчбек, тоді вам до нас. І це буде ваше авто. Його можна придбати в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Друзі, чекаємо на вас, місто Одеса, вулиця Розумовська, тридцять чотири, автосалон «Твоє авто». І, можливо, саме ця автівка буде твоєю. До зустрічі!